Привіт всім! Мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні разом з вами будемо робити дуже смачний десерт. Це будуть домашні глазуровані сирки. Кожен з вас їх, мабуть, смакував, купляв в магазині, але якщо ви спробуєте такі сирки домашні, то ви вже ні за що не будете їх купляти в магазині. Тому що там не шоколад, там кондитерська глазур, а це буде з шоколаду, який ви любите. Я беру дві шоколадки, одна чорний шоколад, одна молочний шоколад. А ви дивіться, який ви більше любите, такий і беріть. І заливаю гарячою водою. На дві хвилинки залишаю, він прямо в цій обгортці розтопиться і не потрібно буде ніяких робити водяних бань. Це самий простий спосіб розтопити шоколад. Дивіться, дві хвилини пройшло і він виливається у салатник. Ось так, це у мене чорний шоколад. Я зараз ще візьму другу шоколадку молочну. Ви дивіться по своєму смаку, тому що у мене діти, наприклад, не люблять темного шоколаду. Чоловік любить темний шоколад. Ну, у кожного свої смаки, ви вже дивіться як. Я завжди роблю п'ятдесят на п'ятдесят, шукаю золоту середину. Ось так. Шоколад вже готовий. Тепер я його змішую і беру любу силіконову форму, яка у вас є. Не обов'язково брати і купляти для сирочків. Можна зробити шоколадні сирки. От у мене сердечка. Якщо в мене ще буде залишиться шоколад і начинка, то у мене є ще на півсфери. Це теж можна буде спробувати. Я зараз вам покажу, як вони робляться, як їх, як вони легко виймаються і незалежно вони смакують, незалежно від форми, яку ви зробите. Я беру щіточкою, розмащую, щоб був дуже тоненький шар, тому що нам не потрібно, щоб воно ламалося, а нам потрібна така тоненька-тоненька шоколадна оболонка. Ось так я вимащую у формі і буду разом з дощечкою на десять хвилин ставити в холодильник, щоб воно трошки прихватилося. І за ці десять хвилин вже зробимо начинку з кисломолочного сиру.
Ось так я разом із дощечкою забираю на десять хвилин в холодильник. Далі беремо триста грам кисломолочного сиру, і в мене він п'ять відсотків жирності, а ви можете брати який ви хочете. сімдесят грам м'якого масла вершкового та сорок грам цукрової пудри. Можна брати навіть менше, ніж сорок грам, тому що за рахунок шоколада він буде солодкуватий і не обов'язково начинку робити дуже вже такою солодкою. І все пробиваємо погружним блендером. На це у мене йде десь хвилин три. І додаю ще пакетик ванільного цукру. Це теж по бажанню можна не додавати. Ще секунд тридцять пробиваю, і це у нас вже начинка готова. Е, тепер з холодильника вже достаю наше шоколадне сердечко. Дивіться, яка у мене вийшла начинка. І зараз я буду їх начиняти творожною начинкою. От зараз е, потрібно буде гарно начинити, щоб всі сердечка були повні, і розправити їх. Е, потрібно саме гарно взяти кондитерський шпатель, але можна, е, якщо немає, брати просто ніж звичайний, щоб розрівнювати цей сирок, щоб він був повністю заповнив сердечко, чи вашу формочку, яка у вас є, півсферу там. Ось так я беру і вирівнюю, щоб він був в рівні із формою, тому що нам потрібно буде ще його замазати шоколадом. Я думала робити без начинки ці сирки, але, звичайно, з начинкою вони набагато цікавіші. Спробувала, у мене є карамель, але карамель із сирком дуже, ну, дуже солодке таке. То я взяла вишні, які я заливала ромом. Я взяла і по дві вишеньки буду класти у кожне сердечко. Можете брати банан, дуже гарно смакує в ці сердечка. Може бра-, можете брати любе варення, як у вас є. Все по бажанню, як ви любите. Коли всі формочки вже начинили, тепер беремо шоколадом, замащуємо їх повністю. Якщо у вас шоколад трошки підгус, нічого страшного немає. Поставте його в салатник з кип'ятком і перемішайте гарно ложечкою, і він буде дуже гарно намазуватися. Ось так замастили, коли все зроблено, на двадцять хвилин в морозильну камеру.
У мене ще залишилося трошки шоколаду і начинки, я зроблю ще трошки сфери. В мене великі сфери, я їх начиню сирком з бананом. Якщо вам подобаються мої відео, якщо ви любите дивитися мої рецепти, обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і готуйте разом зі мною. Пишіть в коментарях, що вам цікаво, я обов'язково буду відповідати на їх. Ось так я начиняю сфери. Тепер візьму нарізаний бананчик і туди прямо його покладу всередину. І так само буду накривати сирком. Обов'язково слідкуйте, щоб в морозильній камері ці глазуровані сирочки були не більше двадцяти хвилин. Тому що якщо буде більше двадцяти хвилин, вони замерзнуть, і коли будете виймати з силіконової форми, то весь шоколад потріскається і буде облітати. Так що обов'язково слідкуйте, щоб було не тільки смачно, а й гарно. Так, доробляю я ці напівсфери, поки я їх зроблю, уже сердечка можна буде виймати, і я покажу, як вони виймаються. Ось я вже за, замазую шоколадом, і це буду ставити в морозильну камеру, а сердечка вже буду забирати звідти. Зараз вже можна ставити чай, особливо е, зараз дуже гарно пити чай з трав з різних, з липи, з ромашки, з м'яти, з меліси. І з такими сирочками дуже гарно сідати родиною і смакувати. Все ставлю на двадцять хвилин. Ось, вийняла я вже сердечка. Дивіться, як вони гарно виймаються. Ось так. Ось. Дивіться, як вони, які гарненькі. І зараз я вийму сердечка, вийму сфери, і потім вже покажу, які вони в розрізі. І можна буде вже пити чай обов'язково. Зробіть, посмакуйте, і ви побачите різницю між такими глазурованими сирочками та магазинними. Ось так вийняла. Дивіться, скільки в нас десерту. Він дуже смачний. Я зараз вам покажу, який він в розрізі. І е, сфера з бананом, і сердечко з вишеньками. Дуже смачнюще. Обов'язково пробуйте, смакуйте і до зустрічі!